Тобто Слово Боже є Богом, а я не можу цього, я не хочу, але ніхто не каже, що ти хочеш. Царство Боже, воно зусиллям береться. Ти відсуваєш просто весь цей проклятий світ. Розумієш, без зусилля Царство Боже ти не зможеш узяти. Якось той чоловік, наприклад, який хотів вбити сім'ю, і зараз священник, що він робив? Він слухав одну й ту саму проповідь там цілий день, 7-10 разів на день одну й ту саму. І так щодня до наступної неділі він слухав. Чи допомогло йому? Так. Тепер він допомагає людям. Він служить, він має благословення. Він тепер вільний, він звільняє людей, він рятує людей. На ньому тепер є благодать Божа. Тому Ісус і каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Тобто Бог наблизився. Але як поєднатися ти можеш з Богом? Що таке покаяння? Це усвідомлення гріха. Це усвідомлення, що ти не приділяєш Богові часу. Ти гріху, ти сатані, будь-чому і кому ти приділяєш час, але Богу ти не приділяєш час. Бог не на першому місці. Тобто